Вітаю, друзі! У сучасній війні небо належить тим, хто вміє бачити далі, рухатися швидше і бити точніше. Збройні сили України використовують дрони, щоб перетворювати ворожу техніку на купу металобрухту. Безпілотники – це очі, розум і точний удар на полі бою. Вони проникають туди, куди не добереться артилерія, і роблять те, що раніше здавалося неможливим. Один маневр, і техніка окупантів зникає у вогняному вибуху. Сьогодні ми покажемо, як ЗСУ змінюють правила війни. Тому якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати це відео лайком, а ми погнали. До вашої уваги момент, як український екіпаж німецького танка «Леопард 2А4», як у тирі розвалює колону російської бронетехніки на Курахівському напрямку фронту. Робота воїнів 33-ї окремої механізованої бригади. Ми бачимо, як наші хлопці прицільним вогнем вражають одиниці техніки рашистів, що їдуть колоною на штурм. Точні постріли, блискавична робота екіпажу та потужність сучасної техніки – усе це перетворює окупантів на гарячий металобрухт. Кожен удар – це ще один крок до звільнення нашої землі. Просто подивіться, як наші професіонали ведуть танковий бій і доводять, що жодна броня не врятує ворога від неминучого. Воїни 33-ї окремої механізованої бригади працюють холоднокровно та професійно. Кожен постріл знаходить свою ціль. Жоден ворожий танк не втече, жодна броня не врятує. Слава героям! Наступні кадри теж не менш цікаві. Знищення вкрай рідкісної цілі – радіолокаційної станції всевисотного детектора 96L6E бійцями 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Ця РЛС здатна виявляти цілі на відстані в 300 кілометрів і працює спільно із ЗРК С-300. «Чорний ліс» продовжує своє вкрай успішне полювання за важливими цілями далеко за лінією фронту. Тому ми бачимо враження ворожої РЛС. Однозначно лайк. Наступний фрагмент – знищення легендарної російської буханки. Як бачимо, ЗСУ активно вражають важку техніку ворога, тому рашисти змушені використовувати різні легкові та цивільні автомобілі. Згодом БК в буханці детонує, а наступна ціль для дроноводів стає вантажівка «Урал». Якщо порівнювати втрати окупантів та доцільність дронів ЗСУ, то можемо прийти до таких висновків. Вартість Уралу може варіюватися від 3 до 5 мільйонів рублів, це приблизно від 40 до 70 тисяч доларів США. Натомість вартість українських дронів «Камікадзе», наприклад, моделі «Таволга», варіюється від 10 до 30 тисяч доларів США за штуку. Таким чином, дрон «Камікадзе» істотно дешевше, ніж російський «Урал». Далі бачимо, як наші дроноводи знищують російську гармату моделі Д-30.
Потужне влучання, гармата вражена. Тому наступна ціль – це гармата Д-48. Її теж без уваги наші хлопці не залишили. Ну і, звичайно, зенітна установка рашистів стала жертвою наших пташок. Дрони, які використовують Збройні сили України, дійсно відіграють важливу роль у сучасних бойових діях. Ці безпілотники забезпечують не тільки розвідку, а й завдають ударних дій по противнику, що робить їх ключовими інструментами для досягнення військових цілей. Наприклад, для мінування полів за допомогою дронів насамперед використовуються модифікації звичайних комерційних дронів, які були адаптовані під військові потреби. І ми зараз бачимо наслідки роботи дронів-мінувальників. Ці дрони можуть переносити невеликі протитанкові або протипіхотні міни, які в народі називаються цукерками, і скидати їх на заздалегідь обрані місця. Як бачимо, це ускладнює рух техніки та робить пересування ворога важким або неможливим. Танк рашистів, який був уражений міною, не може їхати далі та просто починає палати. А ось іще один момент натрапляння ворожої техніки на цукерочку від ЗСУ. Цукерочки – це зазвичай міни, які мають невеликі розміри, але при цьому володіють достатньою руйнівною силою. Вони можуть бути заховані або розпорошені на бойових позиціях ворога, роблячи їхнє пересування через такі зони вкрай небезпечним. Слава нашим героям за винахідливість так точно. До вашої уваги знищення російського танку із мангалом у населеному пункті Новотроїцьке Донецької області за допомогою дрона «Камікадзе». Рашисти сховали танк в укритті, проте наша аеророзвідка знає свою справу, тому вони чіпляють снаряд до дрона і летять знищувати ворожу техніку. Потужна детонація не змушує на себе чекати. Танк палає яскраво. Наші хлопці-герої. Також в арсеналі ЗСУ є дрон «Сопілкар». Це не просто звичайний бойовий дрон, а спеціалізована система, призначена для придушення артилерійських установок противника, таких як гармати, гаубиці та інші вогневі позиції. Його основне завдання – не знищення техніки, а її виведення з ладу або придушення вогневих можливостей. Дрон оснащений пристроями, які здатні завдавати фізичної шкоди ворожим артилерійським системам. Наприклад, він може дірявити стволи гармат або гаубиць, що робить їх непридатними для використання. Такий підхід дозволяє вивести гармату з ладу без повного знищення, що робить її ремонт важким або неможливим, тим паче в умовах фронту. Сопілкар може працювати з високою точністю, завдаючи ударів саме в ті місця, які забезпечують нормальну роботу артилерійської установки. Це дає змогу вивести гармату з ладу з мінімальними витратами і без необхідності руйнувати її повністю.
Ця унікальна зброя допомагає українським військовим ефективно нейтралізувати ворожу артилерію, знижуючи її бойову ефективність і забезпечуючи стратегічну перевагу. Подібні дронові системи дають змогу пригнічувати артилерійські установки противника, не піддаючись прямому вогню, що знижує ризики для українських солдатів. Тож за такий винахід однозначно лайк. Дрони, які ЗСУ використовують для скидання снарядів на техніку окупантів, є також однією з найефективніших і найсучасніших тактичних розробок в умовах війни. Ці безпілотники мають унікальну здатність наносити точкові удари по ворожих цілях, включно з бронетехнікою, артилерією і складами боєприпасів, що робить їх важливим інструментом у боротьбі з агресором. Переваги використання дронів для скидання снарядів. Мінімізація ризику для особового складу. Дрони дають можливість наносити удари по ворожій техніці без безпосереднього контакту з противником, що значно знижує ризик втрат серед українських солдатів. Збільшення точності ударів. Використання сучасних технологій дає змогу наносити удари по точно обраних цілях, що підвищує ймовірність знищення ворожої техніки з мінімальними витратами. Гнучкість у бойових діях. Дрони можуть бути використані як у наступальних, так і в оборонних операціях. Вони можуть швидко реагувати на зміни ситуації. Наприклад, у разі, якщо противник починає масово використовувати техніку на певних ділянках фронту. Швидке відновлення бойових позицій. Українські війська можуть використовувати дронові удари для створення гарячих зон, у яких супротивник не може безпечно розмістити свою техніку, створюючи тим самим уповільнення або навіть повну зупинку наступу противника. Тож, що маємо у підсумку? Дрони, які використовують ЗСУ, є справжнім проривом у сучасній війні, показуючи, як технології можуть не тільки змінювати тактику ведення бойових дій, а й істотно посилювати оборонні можливості. Українські війська успішно застосовують дрони для скидання снарядів, камікадзе-дрони, які скидають міни, і дрони для приглушення артилерійського вогню, створюючи ефективну систему захисту і контратаки, що робить їх одним із найпотужніших і найактуальніших інструментів на полі бою. Усі ці дронові системи об'єднують у собі одну важливу якість. Вони дозволяють українським силам перемагати з мінімальними втратами. Використання таких технологій робить ЗСУ неймовірно гнучкими та швидкими, даючи змогу наносити удари по ворогу не лише в лоб, а й з флангів, не даючи супротивнику жодного шансу на успіх. Українські солдати та інженери дійсно демонструють майстерність та рішучість. При цьому кожне нове застосування дронів – це яскравий крок до перемоги. Друзі, а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підтримайте його лайком. Я бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!